Розкажу вам секрет мільйонерів. Різниця між успішними людьми і неуспішними в кількості годин, які ви витратили на свою ціль. Є таке правило 10 000 годин, які ви маєте робити певну дію для того, щоб в ній стати професіоналами. І, по-перше, професіоналами, а по-друге, щоб досягти певних результатів. Тому, якщо ви здаєтесь раніше, ніж ви взагалі щось зробили, то, звичайно, у вас немає шансів отримати гарний результат. Але якщо ви не лінуєтеся, кожен день робите маленький крок в своєму улюбленому напрямку, то ви гарантовано дійдете до бажаної мети через певну кількість дій. Тобто це коли кількість переходить в якість. І інколи здається, що наче ти щось робиш, і є люди успішні, удачні і неудачні. Не існує удачливих людей, існують люди, які цілеспрямовані, які не здаються і чітко тулять до своєї цілі. Тому будьте тою людиною, яка знає, чого хоче, і чітко туди йде.